Всім хейо-хейо, з вами я, Юра Пухолок. Сьогодні я пограю DOORS. Ось, поставте лайк і підпишіться на канал, а я буду грати DOORS. Буду лякати сидіти. Так скажемо. Ах, зараз почнеться. Зараз почнеться. Да. Оп. Ну, мені ні на що не хватає, ще б на що мені тут дали. Хіба що там зажигалку. Ось. Давайте заберемо. Е. О. О. Оп. Баблішко. Let's go. А, блін. Я поки що буду спокійно йти, бо я знаю, що на перших дверях монстрів нема. Оп. Це нам треба. Оп. Я знаю, що тут треба буде ключик, бо я з другом тільки що грав. Да, ну я знаю. О. Файно, ще бомбу. <clears throat> А ні. Угу. Ще одна шафа. Ой, не шафа, то. Ну, зрозуміло. Пам-пам. Нічого нормального немає. Опа. Лети. Алло, ти летиш? Я ж чув, що щось летить. Не знаю. Ні, ну я сам здивувався, бо, ж, бо ще не було за цього за десяту дверку. Ще плюс. Блін, світло навіть не. Алло, що таке? Е. Щось летить. А ні, а ні, а ні. Що тут стукало?
Я не знаю, я чуть штани не наложив щось. Таке, опа, почав, почав стукати. Я такий не поняв. Я не розумію, що тут там говорить. Е? Да. Так ми. Так мигало, ніби там щось. Щось не знати що, нічого не було. Так, і останнє. А я це. Та це останнє. Так, куди мені це сюди? Я встиг! Капець, а чого ти полетів, братан? Братан, чого ти полетів? Я не розумію, а в яку він вже полетів? Що, що, що? Що, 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 що? Ай. Я, якщо чесно, реально не зрозумів. Чого ти летиш, братан? Ну то я знаю, я знаю, я не злякався. Оце я знав, що воно зараз впаде. Я в цій кімнаті вже сто разів колись був. Оп, фонарик, файно вообще бомбово. Капець. Ай. Я вообще не знаю, я в шоці. Чого ж ти летиш, чувак? Я там еле встиг. Зараз треба слухати. Зараз треба реально слухати. А. Оп. Ай-яй, ай, ай. Блін, а де?
О, файно підхилив себе трохи. А мені ключ треба. А що то? Алло? Я ще й взяв навушники вдів, думаю, зараз круто запишу. Тепер тут я маю вкакуватись, сидіти, всратись, блін, так? Ні. Я в шоці, блін. Ага. Ай. А де ключ? А де к- А, ось є. А, е, ні. О, тут. О. Ой, чекайте, зависло чуть-чуть, зависло. Чую, летить, летить, летить. Все, вилажу. Ну, я прям почув, що летить. Е, Що то? Я зрозумів. Ого. <laughs> Прикол. От моя найлюбиміша частина. А, ні. А, а куди? А як? А що мені робити? Там моя найлюбиміша частина. Підвал. Іти сюди в той підвал, в темноту, вклю... того, бліна, включати і, бліна, заходити. І, блін, от мені деколи здається, зараз як щось вилізе, бо то ж страшилка DOORS. Блін, то страшна гра. Як щось вилізе, я просто не знаю, такий, а, і все. Все. То. Я нечайно. Ого.
Що? О, все, фух. Алло, що за... А, це дощ. Блін, я подумав, що, що монстр. З-під тишка такий хопа. Оп, батарейка. Чекайте, підвисло. Трохи підвисає деколи. Ай. Опа! Він там летіти збирається. Я так поняв, що він не збирається летіти. Опа! Включаємо. Оп. М-м. Нічого. Не відкривається. Та або тридцять друга дверка. Капець, гігантський коридор. А, це таки Тасік. Ну, а що ж? А чому б ні? А, блін, все-таки, все-таки він мене вбив.
Все-таки він мене вбив, а я, под- а я подумав, що я його обхитрив. А то він взагалі туди десь побіг, я думаю, а я взагалі якось, якщо чесно, не так побіг. І бачу, він туди йде, опа, ну може зараз я його обхитрю. Ага. Але я, я от не, по- не знаю, якби я туди забіг, то би я вже пройшов, чи він би ще за мною біг. Ну я от сіка взагалі ненавижу того. Він, блін, так біжить, а тобі туди-сюди треба, ну капець повний. Ну, коротше, всім па-па-па, з вами був я, Юра Пахолок. Сьогодні грав в DOORS. Я настрахався трохи. Всім па-па.